Привіт! Доброго дня, доброго здоров'я. Гарна погода. Рішили Сармату друга випустити погулять. Ось. Щас зустрінешся, буде весело. Диви. Техас, іди. Техас, іди сюди. Іди, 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 Техас, Техас. Техас, іди. Ай, Техас вийшов. Вийшов гуляти. <laughs> Так, чоловіча прогулянка сьогодні, да? Показитись, погратися. Техас, пішли. Йдем. До дівчат, давай, іди, побігаєш. Куди ти в хату поліз?
А він без вайри.
Без вайра не хоче, випускай вайру. Сейчас і вайрочка вийде. Так. Ось у нас же ще є дівчатка тут. Оце теж моя така троїця прошлогодня красавиці. Да? Красюні? Красюні мої розкрасуні такі. Дівчата. Так, оце перша, оце червоний нашийник, це у нас квасолька. Так, це у мене Фортуна, така біла морда. І та ото дочка Джими Джетта. Ось. А квасолька від Жасмінки. Так, а Фортуна у нас від Джели, да. Хто там біжить? Хто там? Мужики! Мужики пішли гулять. <laughs> Ну, пішли. Пішли, пішли поразвлікаємося. Вайрочка, йдеш? Вайра, пішли. Пішли. Йдем. Не бійся, не бійся. Пішли до дівчат. Сармат, Сармат, нельзя, Вайру нельзя, не трогай. Не-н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 е. Стоп. Все, пішли. Іди до дівчат. Давай, да. Це вона у нас живе з Техасом, бо йому скучно самому, а вона єдина, яка з ним, <laughs> так сказати, влаштовує такі бої, які йому подобаються. О, ну, взагалі, короче, слухають друг друга, дружать. І ніхто не ображається ні на кого. Да, вона така у нас главкоза, смілива по характеру по своєму.
Дівчата каже, ми тебе не забыли. Ми тебе пам'ятаємо, що ти главкоза. <laughs> Ніхто не нападає, да? Ніхто не нападає. Оно, так. Я поняла, у вас чоловіча прогулянка по садочку?
Так.
<gasps> Байра, ну куда? Нет, давай так, чтобы не ходить туда-сюда. Сама открыла и пішла. Все, давай, заходь. Заходь, заходь. Заходь, все. С девками погуляй, пока мы по садочку походимо. Походимо по садочку. Зловимо гарні такі сонячні промені. Побачимо, які малявки у нас <laughs> мікрухи бігають. Ужас один. Така мікруха. Це дівчинка така, ужас. Але ж живчик такий. Смокче сіську, все, щось де й виросте, не знаю. Щось да буде. Ну що, музики? <laughs> Техас, привіт! На. Дівчатка мої. Мої дівчатка, мої дівчатка, красулечки. Ну все, ты вышел оце чухаться, я так поняла, да? Не бігать, не гулять.
Він залишає свій слід в історії.
Ага.
Щоб всі, хто тут ходить, да, тільки шкоду мені не робив в моєму саду.
Щоб всі нюхали. <laughs> Іди в садочку погуляй.
Проти сонця не знімай, ну скільки раз казати.
Ой, господи. Ну, солнце просто так неправильно, не с той стороны светит. <laughs> Не з той сторони світить. Ну, Юра, розкажи про садочок чи про що ти? Може, хотів про щось
Про що вам розказати, як вам жінкам що не розказую, вам все рівно. У вас одна своя думка і все. Хіба ви нас слухаєте, чоловіків?
Ну, як сказати, слухай та слухаємо.
А робите все по-своєму.
Ну, то це ж золоте правило жінки.
Молодець, ага. Ми попорались, ми покормили, ми подоїлися, ми з'їздили, да, ми вольєр побудували, ми все зробили, ми поприбирали.
Ми вольєр построили.
І все-все-все. Ми, ми, ми.
<laughs> Так, бережи грушу, бо ми, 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 а ви без груші останетесь.
А як щось трапляється, да, а як щось трапляється, то о, поламав, розлив, розбив. Це ти, все ти. О, таке чоловіче відео.
Так, дівчата, покажете своїм чоловікам, чи вони погоджуються з тим твердженням.
Так. Мужики, а як у вас? <laughs> У вас також жінки все самі роблять.
Так. Тут я навіть не знаю, як прокоментувати зараз. <laughs> Ти мене так прям
А не треба нічого коментувати.
мовчи, да?
Я правду кажу завжди.
Ага. Мовчи, жінка.
А про садочок, кому буде цікаво, я розкажу в наступних відео.
Що ти там? Хтось загубився там уже.
Та то просто маленьке загубив.
Хтось загубився.
Бо в мене в садочку росте, мої ладушки подобаються абрикоски, і я насадив 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 21.
Мам. Вітаю, куме.
Привіт. 21 сорт абрикосів у мене від надранніх до надпізніх.
Отак от.
Так що, якщо комусь буде цікаво,
Чули? Які хоч сорти збирав 2 роки.
розказую.
Чи 3 навіть.
Які три, а ці абрикоси.
Ні, то це сама стара, сама така класнюча вообще абрикос.
Зато з цієї абрикоси 200 кілограм було в цьому році.
Да. Да, в тому році.
В минулому.
Да, в 24-му році було.
Ой,
Дуже багато. <laughs> Абрикосів зняли і продали, і родину нагодували, і повний погріб варення.
8.
От, і, короче, супер. Так, пішов, пішов, розвідку робить.
Так. Але не забувайте, про що відео.
Давай, все так.
Відео про чоловіків. Як ми все вміємо робити.
<laughs> Боже, який хвост у нього зараз задирується від щастя, від радості. Да? <laughs> Ай. Так, покажу вам той садочок молодий у нас. Опять же против солнца сейчас получу. Короче, все рядочками, місця не вистачає, але ми кожен рік знаходимо ще місце для пару дерев. Так що колись був город, картопля. Ой, так все замахало ці картоплі. Думаю, на що воно мені? Діти всі роз'їхались, живуть окремо. Мають свої городи якісь. Ніхто не хоче працювати, приїжджати, допомагати. Ну, як не хочете, то і не надо. І мені не надо. Оно, оце друзяки. <laughs> Нарешті. <laughs> Нарешті, да, Сармат? Сармат, а ну скажи.